Доброго всім раночку, мої любі, чи вечора, і гарних вам новин. Наші хлопці просуваються впевнено, і Україна переможе. Це я знаю однозначно. І сьогодні у нас буде розбір пустих баночок, порожніх пляшечок, порожнячків, як мої дівчатка кажуть, Олена Чала, наприклад. Мені так подобається це слово. Воно якесь як таке наше, рідне, українське. І тут багато дуже буде представлено саме української нашої продукції. І почнемо з того, що в мене закінчилися, я буду переставляти, бо щоб видно вам було, два мила. Отаке мило закінчилося з грейпфрутом, рідке мило, грейпфрут герань. Незвичайне поєднання, так? Теж воно зроблене у нас Біотін, місто Дніпро. Ну, куди ж без Дніпра, в Дніпрі все виробляється. На зміну йому я купила в Аврорі ожина, такий великий об'єм. І хто у нас? Це Полтавська область, село Розсошенці. Ось це мило. Але що я скажу? Оце мило більш густіше. Оце таке, ось дивіться, як водичка. Але цікава така хімозинка, якраз таки ожиною 100% пахне. Ну, а що нам треба? Щоб милося і щоб вимивало. А зі своєю функцією воно справляється. І що ще? Тут дозатор був, тут без дозатора, а по ціні примерно однаково вони коштували. З того, що закінчилося і що мені більше сподобалось, і що я взяла на зміну. Ось такий скраб закінчився. Дуже мені подобався з цієї серії скраб. І пахнув він як ялинкою, такі соснові нотки в ньому були. Але він ківі авокадо. Це у нас іде виробник, зараз скажу хто. Дніпропетровська область, а на зміну йому я взяла скраб від Фармасі грейпфрут. Ну, грейпфрутом він, ну, як таково зовсім не пахне, але цей скраб з сахарком, а цей саме соляний скраб. Але для себе я вирішила, що мені більш подобаються соляні скраби. А чому? Тому що, ну, я так не знаю, як у вас, любі друзі, але у мене після тренування, якщо я помию ось цим скрабом, використовую його То дуже замітила, що зникають прищички різні, там ранки, як загоює сіль. А цей, ну, так я не скажу, щоб щось він мені робив. Але я його використовую тільки неділю, тому, може, я і зміню своє, так сказати, мнение. Ну, блін, <laughs> русізми вскакують. Але ми з ними боремось. Що ще мені сподобалось, що не сподобалось? Сподобався ось такий аромадифузор від Гаден, Баккара. Дуже класний, надовго хватило. 3 місяці він у мене стояв, об'єм тут 100 мл. І навіть зараз пахне баккарою. Дуже класний аромадифузор. На відміну від цього, що я недільку назад поставила, гляньте, неділю назад, от стільки було, як воно змогло випаруватись. Це теж Турція, і те Турція, і це Турція. Хай там 50 мл. Але ну, дівчата, ну отак випарувалося і я не знаю, ну зовсім не буду брати. Це я замовляла в мейкап. Так, пахне динькою. Написано у нас кавун з однієї сторони, з другої мелон. Мелон це у нас іде диня по-англійськи. Але, як ото кажуть, суті діла не міняє, ну, більше брати оце не буду. Виробник теж Турція і Ейфіл, а це я взяла в Лівесті. Тому ось так. З гелів для душу закінчився ось такий піна-колада гель для душу. Він був взятий в Аврорі. На зміну йому прийшов Give Away, це ананас та чилі, крем-гель для душу. Але що той, що той, ну, особливої такої, що тут віддушка не особо не пахне так ананасом, що там пінаколада, звичайний такий, як мило рідке. Тому, ну, що те, що те однакове. Використовує малий, бо ми з чоловіком більше тверде мило любимо. Закінчується ось отакий гель-пілінг від Unice, а на зміну йому беру навіть кращий від Талі, преміум марки з Лівести, з грейпфрутом. Думаю, вони однакові. Ну, вже по аромату мені сподобався оцей більше. А по дії вони, ну, як я вже сказала, однаково. Закінчився у мене від Faberlic ось такий серія Ботаніка, бальзамчик, 95% у нас тут трав. На зміну йому вже я використовую манго, ось таку маску для волосся. Ну, що те гарне, що те гарне. Але це від країни-агресора вже не буду зовсім купляти. Вже ми припинили І товари, і співробітництво з ось Фаберліком. Але у нас є чим замінити. Тому зовсім ніякого суму, як ото кажуть. Маємо те, що маємо. Так повинно бути. Закінчився ось такий шампунь, сухий шампунь від Schwarzkopf Got to Be. Ну, що я скажу, чи я його в Єві взяла уже наполовину використаним, чи я його так використовувала, але шампунь сухий класний, справлявся зі своєю функцією, волосся було як тільки помите. А замовила в мейкапі ось отакий батіст шампунь. Тут набагато більше, написано 120 грам. Пшикає, дівчата, оцим білим тальком. Хоча тут теж тальк, але такого не було. Аромат, звичайно, що тут, що там сильні, такі навіть дуже хімозні. Але оце не подобається, зараз його використовую, а оце дуже подобалось. Також закінчився кремчик від iHerb. Дуже класний кремчик, але, як ото кажуть, зв'язд з неба не хапав, на відміну від оцього кремчика, від Ritual. Мені подобається, навіть я чую, що підтягується овал лиця. Але за недільку, ось дивіться, тут у нас небагато йде, 15 мл. 15 же ж. Так. Навіть 10 мл. І вже ось дивіться, скільки я використала. Третю часть точно використала. Що ще закінчилося? Закінчилося у мене ось такий від доктора Санти, це кукумбер, тобто огірок, пінка очищаюча, також її використовував і малий. Закінчилася ось така дуже класна теж пінка кремчик від Вензен ніацинамід. Це у нас йшло, уже третій рік його використовували. І що я вам скажу за цю китайську марку? Дуже класна, мені подобається. І в мене ще тонік ось скоро вже закінчиться, в інших пустих баночках порожніх я вам покажу. Ну і тепер використовую ось від Ritual нашої української марочки гель. Дуже віддушка класна, дуже вимиває і справляється класно зі своєю функцією. Тому, як ми бачимо, наші українці не здаються, вони виробляють навіть краще, навіть на рівні деякі з корейськими. А інші також, ну, як звичайні, але товари, але по ціні воно якраз бюджетненько так виходить. Тому ми виберемося, ми однозначно переможемо, і я в цьому впевнена. Дай Бог здоров'я нам всім, дай Бог здоров'я в першу чергу нашим солдатам, які виборюють нашу свободу, і перемоги Такої скорішої нашій Україні. До нових зустрічей. Всі цілую, люблю, ваша Людмила. Підписуйтесь, коментарі дуже люблю і відповідаю кожному. Всіх цьому люблю. До нових зустрічей.